Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні я хочу прозвітувати в шаленому тижні стартів. Це спільний проєкт, який започаткувала Олена Буганова. І досить багато дівчаток беруть участь, долучаються навіть ті, в кого немає каналів, вони просто долучаються до телеграм-чату і в'яжуть в чаті, виставляють там свої роботи. Тому, якщо вам цікаво, то запрошую вас. Олена Буганова на своєму каналі кожного місяця робить запрошення, залишається посилання. А якщо ви хочете переглянути роботи інших дівчаток, то ви можете перейти за хештегом тиждень шалених стартів жовтня і подивитися всі старти за цей місяць. Також є просто хештег шалений тиждень стартів, і там можна дивитись за різні місяці. Так, мені здається, найпростіше шукати, але в інфобоксі я залишу посилання на усіх усіх дівчат, які е, брали участь цього місяця. Тож переходьте і дивіться. В мене цей тиждень був не такий вже шалений, тому що зазвичай розпочинають п'ять стартів і кожного дня з понеділка по п'ятницю щось починають. В мене було тільки три старта, от, і один старт в мене був поза цим тижнем, тобто я його не показувала в цьому відео, покажу вже в наступному. Я розповідала про нього в відео про спільний проєкт «Дівчатка такі дівчатка». От. І давайте дивитися, що я починала, і покажу, що в мене є. Є навіть одна готова робота.
Сьогодні понеділок, друге жовтня, і мій перший старт. Він буде невеличким, і планую його сьогодні ж закінчити. Що це буде? По-перше, в мене є ось така основа, ободок я купувала в магазині Аврора, коштує вона п'ять гривень. Я знаю, що дехто замовляє на AliExpress або в якихось магазинах для рукоділля. Ну, от мені було треба, я пішла і купила. І ціна, мені здається, нормальна. Не доставку не треба чекати, нічого. Тут у мене пряжа залишки Yarnart Jeans, гачок номер два. І прикрашатиму я цей обруч ось таким гарбузиком. Гарбузик я вже зв'язала на попередньому тижні, так як мені треба була ця ниточка, і тому я вив'язала цей гарбузик. Посилання на майстер-клас, по якому я в'язала, я залишу. Це відео Марини з каналу Калейдоскоп в'язання. Тільки я його зробила меншим, так як мені треба був менший гарбузик, я набирала вісімнадцять петель, а так все так само, як в майстер-класі. І ніжку не за майстер-класом, тим зв'язала сама. Я буду набирати шість петель в кільце амігурумі, примірю Чи буде цього достатньо. От, якщо достатньо, просто буду в'язати стовпчиками без накиду по спіралі. Якщо ні, то буду робити додавання стовпчиків. От. Зараз приступаю. Взагалі цього тижня я не планую багато розпочинати стартів, так як маю ще незакінчені процеси. От, і один процес в мене відпав, який я планувала. Планувала шапочку в'язати для донечки, але подивилася, що ми привезли з дому шапочки, їй в неї достатньо. От, вона ще не повиростала, тож щось буду замінювати, те, що більш необхідно. Ну, а завтра вже побачимось в новому старті. Усім привіт! Сьогодні вівторок, третє жовтня, і буде мій другий старт, такий невеличкий, з залишків. Минулого року в'язала шапочку для дитини, ось таку блакитну. Це пряжа в мене Lana Gatto Super Soft. Тут у мене зовсім трошки, це розпущена пряжа, і це е, скільки є. Е, колір сто сорок три сорок два. І от з такої ниточки, це також Lana Gatto Super Soft сто один сімдесят три, е, в'язала чоловікові шапку. Також у мене тут трошки більше залишилось. І я хочу зв'язати, вони гарно поєднуються, для донечки такий снуд. Е, ну, невеличкий такий на шийку. Не снуд, а такий як снудик. <laughs> п'ятдесят грам сто двадцять п'ять метрів. І хочу зараз розпочати. Спиці я взяла номер чотири. Е, тут що нам рекомендують, я вже не пам'ятаю. Е, тут п'ятірку рекомендують взагалі. Ну, шапочку я в'язала цю на четвірці, чоловіку на два з половиною, таку більш щільну. Е, от, спробую зараз наберу, е, наберу зразочок, от, і подивлюся, скільки треба буде петель набрати. І буду починати, знов таки буде невеличкий процесик.
Сьогодні в мене четвер і вже мій третій старт, і буде останній старт в цьому відео. Е, маю ось таку пряжу. Е, артикул її Kirman, вісім відсотків кашеміру і все інше це мериносова вовна. Тут ниточка досить таки тоненька, якщо не помиляюсь, сімсот метрів на сто грам. Буду в'язати в два складення, маю дві бобіночки, всього в мене чотириста грам. Я вже в'язала зразочок. Ось так пряжа розкривається, розпушується. Якщо ми порівняємо ниточку до прання і після, то ось так вони виглядають поруч.
Так, оцю нижню частинку я в'язала на спицях три з половиною, верхню на спицях номер чотири. І буду в'язати на спицях номер чотири. Я хочу джемпер з круглою кокеткою. Буде ажурний такий візерунок в японському стилі, але він не надто буде діркавий. От, і понизу я хочу зробити ось таку, замість резиночки, таке оброблення, або ось це, або ось таке. І по рукавчикам також. От, е, поверху не знаю, чи воно буде добре виглядати, тому поверху я зроблю резиночку тільки схрещену, схрещеними лицьовими, от, як на цих зразочках. А потім дов'яжу донизу і буде вже видно. Так, наготувала я спиці номер три з половиною для резиночки. Спробую на такому номері, якщо не сподобається, то візьму менші на спиці номер три. Наготувала також бросову ниточку, буду набирати е, своїм фабричним способом, яким я користуюся. На каналі в мене відео є, як я це роблю. От, і буду починати, це вже такий буде масштабний е, процес е, в цьому тижні стартів, тому роботи дуже-дуже багато. І перший мій старт, як ви зрозуміли, це вже готова робота. Це ось такий класний обруч. Він мені дуже сподобався. Дуже сподобався моїй донечці. Я тут поставлю зараз фотографії, мабуть, вони будуть і на прев'ю до цього відео, як він виглядає на ній. Зв'язала я так, як і казала, гачком номер два, набрала я шість петель в кільце амігурумі і в'язала по спіралі. Пару разів я на початку збивалася, і в мене з шести ставало п'ять, навіть чотири. І коли розпускала, потім я зрозуміла, що треба скласти просто цей, цю панчоху, чи як її назвати, навпіл. І в мене було три петлі з одної сторони і три з іншої. Я три пров'язала, перевернула. На самому, на самій цій основі, на цьому обручі в'язати було незручно, тож я знімала і приміряла. Ем, і потім я просто зашила тут і також зашила там, де був початок, бо це кільце амігурумі, воно хоч було і затягнуто, все рівно обруч е, попадає. От. Гарбузик я просто пришила до цієї основи. Я не вмію користуватися гарячим клеєм, пістолет у чоловіка є, але, ну, я не знаю, мені здається, так надійніше для дитини. І Віка вже носить його, такий тематичний, якщо За цим же самим принципом можна обв'язати обруч, зв'язати там такий капелюшок на Хеллоуін або павучка якогось, квітами. Це взагалі все сезонно, можна прикрасити на, до Нового року якусь там сніжинку, не знаю. Ну, коротше кажучи, маса ідей для фантазії, для польоту, для творчості. Тож я дуже задоволена, можливо, когось надихну на подібну якусь роботу. Стосовно другого старту, це був мій похідний старт. Я його розпочинала у вівторок, коли ми ходили з донечкою на гурток, і продовжувала в четвер. І так і планую в'язати по цим дням, бо він маленький, легенький і можна зручно брати з собою. Ось що від нього залишилося. Значить, я набрала петлі звичайним способом, пров'язала чотири рядочки хустковою в'язкою, потім хотіла, це я зробила для того, щоб край не закручувався, і хотіла в'язати лицьовими рядами, просто лицьовими петлями, лицьовою гладдю смужечки. Ось було в мене ще пров'язано блакитним лицьова гладь, але воно мені не сподобалось. По-перше, що воно дуже закручувалося, по-друге, що ну, відрізняється як дуже сильно лицева і виворітня сторона. Все-таки це буде снуд, це буде для дитини, і ну, їй вона буде весь час дивитися, як, а так у неї я би хотіла, щоб він був двосторонній. Якщо робити хустковою гладдю, то е, тоді не буде тої комплектності до шапочки, бо шапочка зв'язана резиночкою один на один. Я спробувала пров'язати декілька рядів лицьових, потім перейшла на хусткову в'язку і мені не сподобалось. Тож я розпустила цей блакитний колір і хотіла вже набирати блакитним, щоб зв'язати резиночкою. Думаю, а раптом мені вистачить того залишку. От, але було вже темно, там в Д К, в тому коридорі, де я чекаю, там стеля скляна, і коли сонячна погода, то там гарно світло, от, і світло там не вмикають ще так рано, але в'язати вже було досить темно, і мені лінь було з тими всіми своїми торбами переходити в іншу частину коридору, де світло горіло, тож я так вирішила, добре, почну в наступний вівторок. І все-таки донечка попросила, щоб був в смужку. Їй чомусь сподобалась ця ідея, тож я розпочну зараз це розпущу і розпочну просто резинку один на один і буду робити смужечками.
Я не планую обрізати ниточку, ці смужки будуть не надто широкі і по виворітній стороні будуть ці протяжки, але, ну, принаймні, ось ця, буде це для неї знак, що це зад, а ця передня сторона, ну, вона буде вже двостороння, якщо там десь він завернеться чи що, то хай вже так і буде. Я в'яжу от за таким от снудиком, який в неї є, ну, по цим розрахункам, бо він їй добре підходить. Тож якраз переміряла щільність і, в принципі, правильно підібрала кількість петель, бо резиночка вона ще трошечки стягне і буде добре. Тож, хоч цей старт такий не надто вдалий, але я не спішу його закінчувати, бо мені треба такий невеличкий процес, щоб не тягти бобіни. Ну, я можу і бобіни з собою взяти, і брала не раз, але, ну, буде такий похідний процесик. І що стосується третього процесу, то я його розпочала і досить таки активно в'язала і в четвер, і в п'ятницю, і в суботу. Е, планую також пов'язати в неділю, але то вже буде результат в наступному тижні. Ось так зараз це виглядає. У мене тут рапорти відділені маркерочками. Тут мій початок ряду. Ну і зараз я вам стисло розповім, що це буде і як, а потім вже більш детально покажу сам цей виріб. Я зараз вділа довгий тросик, щоб було гарно видно. Почала я резиночкою один на один схрещеною. От, і е, знайшла я цю схему, цей джемпер на Pinterest у вільному доступі. Е, там є схема, вона не дуже чітка, але, в принципі, можна порахувати було і кількість рапортів, і роздивитися схему. У мене, звісно, була така мрія пров'язати е, кокетку, цей весь візерунок, але рапорт там аж п'ятдесят два ряди, я пров'язала, здається, двадцять, ну, плюс ще резиночка, тут і росточок невеличкий в мене є, і декілька рядів тут з прибавками було ще до початку візерунку. Я давно вже хочу зв'язати якийсь джемпер з круглою кокеткою, бо в мене такого ніколи не було. В'яжу я не так давно, я собі не в'язала, точніше, в мене була невдала спроба, яку розпустила, і в'язала один раз для донечки. От, я не знаю, чи підійде мені такий фасон чи ні, бо я вже в'язала реглан, я в'язала такого плану, як тут, що рукав втачний або піднімаються петлі і в'яжеться рукав. І я знаю, як приблизно такі моделі на мене сядуть. І серед навіть таких Скажімо так, які є в продажу, так, фабричних, чи як назвати, виробів трикотажних, я не бачила светрів з круглою кокеткою, або вони мені просто не подобалися, я не звертала на них уваги, тому, ну, я навіть ніколи не приміряла і не знаю, як воно буде. Потім я подивилася, що тут, в принципі, візерунок тільки йде по верху виробу, і далі він, той, що на малюночку був, був виворітньою гладдю. І, в принципі, якщо тут все гарно вийде, чому би не зв'язати таку сукню? <laughs> От у мене ще така ідея є з приводу сукні. Пряжі в мене мало, але можна докупити, бо купувала я недавно, я думаю, що вона ще є в наявності. От, ну, подивлюсь, як воно буде просуватися. Такий японський візерунок, якісь елементи цього візерунку я точно вже в'язала. Джемпер у мене був такий посередині з метеликом, з бавовни. У мене є відео на каналі на той візерунок. І також для тьоті своєї я в'язала, там, ну, теж схожі, дуже схожі елементи є. Але саме ось цієї схеми в книзі японських візерунків немає. Це, я так думаю, ну, просто перероблена там чи зібрана з деяких елементів вже існуючих візерунків. От, е, мені подобається, що виходить. Е, зараз візерунок в'язати цікаво. І давайте покажу вам ще поближче його.
Ось так виглядає цей джемпер зараз. Я спеціально е, зробила, з'єднала конектором, одну спицю зняла і з'єднала ще один довгий кабель. Тобто тут у мене два тросики довжиною сто сантиметрів. Для утворення спиць сто сантиметрів, сам тросик трохи коротший. Е, резиночка один на один зі схрещеними петлями. Набирала я на бросову ниточку, це мій улюблений вид набору зараз, тому що мені дуже подобається, як виглядає край. Набирати мені треба було вдвічі менше петель. Тобто, якщо я зіб'юся з рахунку, що дуже часто буває, то їх набагато швидше перерахувати, наприклад, сімдесят петель, аніж сто сорок. От, і в мене є майстер-клас. Спочатку, коли я там перший, другий раз е, набрала таким способом, мені здавалося, що це дуже довго і е, незручно. Зараз мені це так само швидко, як набрати звичайним способом. Е, я вже запам'ятала, бо раніше мені доводилось весь час шукати відео, е, дивитись, як там це роблять. Це ж піввідео, ти просто дивишся те, що тобі не потрібно, щоб знайти той момент. То зараз це для мене дуже-дуже швидко і зручно. І ось тут в першому ряду виходить, коли я піднімала лицьову петлю, вона не схрещена, я звичайною пров'язала.
От, а далі вже перейшла на схрещену. І ось таким чином на цій пряжі виглядає проста резинка один на один. Я вже розповідала в першому підключенні, що понизу мені би хотілося замість резинки візеруночок такий для обробки краю, і він на основі схрещених петель, тому я зробила так. Потім невеличкий росток тут вив'язаний, і я думаю, що я ще, можливо, зроблю і азіатський росток. Ну, це я буду все в процесі в'язання примірювати, ось так перезнімати на довгий тросик і дивитися. Ну і сам візеруночок, ось цей елемент цікавий, там треба було зняти сім петель на додаткову спицю і тричі обгорнути ниточкою. Цікаво дуже виглядає, це не складно робити, а потім їх там написано було повернути на основну спицю, але я прямо з додаткової спиці їх пров'язувала. Там по візерунку, здається, вони чи лицьовими, чи виворітніми. Ну, в принципі, неважливо. Рапорт візеруночку збільшується, на початку було п'ятнадцять петель, і пізніше їх там стає більше. От, спиці в мене резиночка номер три з половиною, ось цю частину я в'яжу на спицях номер чотири. Поки я в'язала росток, то я брала обидві четвірки, бо якраз тут такий е, <laughs> варіант, що зазвичай ми лицеві петлі в'яжемо більш туго, а виворітні більш розслаблено. Тож я спочатку взяла, як зазвичай, на праву спицю чотири, а на ліву три з половиною. І я коли в'язала виворітні, то я в'язала більшою, а лицеві навпаки меншою. І там у мене перший ряд ростка, він не дуже ось, десь ось тут, бачите, видно рядність, не дуже гарний. Я, до мене дійшло, я поставила обидві четвірки, от, і вже ось тут цей росточок я в'язала четвірками. Вкорочені ряди я робила німецьким способом, так якби затягувала ниточку на себе або від себе, в залежності від того, який ряд лицевий чи виворітній. А потім вже, коли я перейшла на ось цей візерунок, я взяла спицю три з половиною в ліву руку, бо тут треба пров'язувати три разом і, ну, тяж, тяжкувато їх підхопити. Тому ось так, ця частинка візерунку в'яжеться візерунок через ряд, тобто один ряд там накидає дві разом, а інший йде По візерунку. А ось тут уже візерунок в кожному ряду. Ну, але так як це по колу, то тут нічого складного немає, просто треба дивитися схему. Поки що мені подобається. Мені цікаво в'язати це, але знов-таки я думаю, так, коли я думала, чому в мене ніколи не було светрика з круглою кокеткою, напевно, я б таке, ну, не вибрала б собі, якби просто в магазині десь шукала собі якийсь светрик. Я все-таки люблю більш такі прості, базові, лаконічні речі. Але в'язати мені цікаво саме ось такі. Ну і потім, звісно, <laughs> я шуткую, доводиться їх носити. Вони, ну, мені дійсно подобається те, що я в'яжу. Якби не подобалось, то не в'язала би. От. В принципі, все, що я думала, я розповіла. Якщо якісь запитання, яка пряжа, я підпишу в інфобоксі, я на початку вже казала про це, то задавайте питання, буду відповідати. Ну і я хочу показати, звісно, як виглядає на мені ця кокеточка. Можливо, не дуже доречний там внизу цей білий джемпер. Проте мені подобається, мені здається, і що по розміру все добре. Виріз, бачите, такий трошечки глибокий, можливо, ще дужче потягнеться після прання, бо іноді бачу такі, ну, занадто вже вони лягають якось так лодочкою такою, так, ці круглі кокетки, і, ну, занадто вже великий виріз, то тут поки що мені дуже-дуже подобається. І буду в'язати. Мені дуже хочеться в'язати цей процес. Обов'язково також переходьте до інших дівчаток, дивіться, що розпочали вони, як вони шаленіли, можливо, в когось більше процесів. В мене, в принципі, процесів вистачає. В магічний кубик цього місяця я не йду, хоча у мене є п'ять процесів, можна було б ще один розпочати, та я не хочу нічого ще більше розпочинати, і так достатньо. От, є процеси, які мені дуже хочеться в'язати. От, наприклад, поки я не вив'яжу цю кокетку, я ж не заспокоюся. І е, мені не хочеться, щоб кубик обирав, а хочеться в'язати саме те, що хочеться в'язати саме зараз. І е, буду продовжувати. Я вже з понеділка планую почати таке визволення спиць, тому що є там, де трошечки залишилось, є, ну, де дуже швидко якось пішло і реально закінчувати, тож буду дивитися. Тому що коли постійно щось нове береш, то щільність дуже скаче. От, і Я вам дуже вдячна за те, що ви додивились моє відео. Я дуже вдячна вам за те, що ви коментуєте, залишаєте свої вподобайки, за те, що ви дивитесь, не пропускаєте рекламу. Мені це дуже-дуже приємно. І я вам всім бажаю рівних петельок, бажаю знаходити час і натхнення на своє хобі. Бажаю всім мирного неба, всього самого-самого найкращого. Бережіть себе і все буде Україна. До нових зустрічей на каналі. Па-па!